Начальник управління культури Юрій Любаров написав заяву на звільнення. Її вже погодили з міським головою. Чиновник каже, що 5 років на такій посаді – достатній термін і настав час займатися іншими справами. Кого призначать на вакантне місце, розкажемо далі.
Про зміни у кадровому складі управління культури стало відомо під час церемонії нагородження «Промінь культури». Юрій Любаров особисто повідомив присутніх на заході про те, що ухвалив рішення дещо змінити напрямок своєї діяльності.
Я с огромным сожалением буду заниматься чем-то недалеко от вопросов культуры и искусства. А управление продолжит прекрасно работать в таком составе.
За словами Юрія Любарова, своє рішення з міським головою він погодив близько місяця тому. Каже, що домовлявся з мером про 5 років на посаді, після чого піде. На даний час гідної кандидатури, яка посіла місце начальника управління культури, Олександр Сєнкевич не знайшов.
Немає кандидатури, буде виконувати обов'язки заступник Юрія Йосича пані Банкова. Мабуть, що будемо проводити пошук. Знову ж таки кажу, що Юрій Йосипович задав такий дуже великий такий стандарт, високу планку для начальника управління культури.
Також міський голова озвучив вимоги до потенційних кандидатів на вакантну посаду.
Перше питання – це ще стресостійкість. Бо працювати начальником управління в нашій міській раді, ви знаєте, як люди, які періодично перебувають на комісіях міської ради депутатських, дуже важко. І тому це, мабуть, повинна бути людина, яка стійка до стресу і має гарні організаторські здібності. Ну і, мабуть, елементарно має почуття смаку.
На прощання Юрій Любаров зробив стислий, але змістовний звіт про всі 5 років на посаді. Серед надбань назвав декілька реалізованих проєктів, таких як розкопки в городищі Дикий сад, підтримку миколаївських авторів, проєкт «Зірка культури» тощо.
Те, що площа Соборна стала живою площею, перші новорічні живі концерти, це з'явилось, коли я прийшов. Ну, для того у той час були усі можливості. Це був такий рік можливості, і ми використали це. Ми зробили, що площа Соборна стала центром культурним і взимку, і влітку. І це вже не повернути. Колись на цій площі взагалі нікого не було.
Також Юрій Любаров нагадав, що його наступнику доведеться завершувати такі масштабні та довготривалі проекти, як реконструкція палацу «Юність» та недобудову на Озерній. Наталія Якобсон, Роман Базик для МСН.